Російські окупанти поширюють фейк про начебто існування методички для українських журналістів щодо висвітлення ситуації на Бахмутському напрямку. Про це розповіла заступниця міністра оборони України Ганна Маляр і оприлюднила фото цієї так званої методички. Згідно із нею, начебто заборонено згадувати про втрати ЗСУ під Бахмутом, посилатися на застарілий стан озброєння, позитивно висловлюватись про ворога. І під табличкою цією також написано, що за порушення ось цих усіх правил штраф 8 тисяч гривень. Ганна Маляр наголосила, що це ніщо інше, як дезінформація. Вона нагадала, що Генштаб Збройних сил і Міноборони щодоби публічно озвучують останні дані, а також офіційну інформацію оприлюднюють пресофіцери Збройних сил, і її ж озвучує у щоденних вечірніх зверненнях президент Володимир Зеленський.
Ми, в свою чергу, у головне за день цієї теми не залишаємо, постійно боремося за вашу з нами медіаграмотність та розрізнення реальної інформації від інформаційно-психологічного впливу і на нереагування відразу на публікації з емоційним характером. Про це та про інше ми будемо говорити далі з Оленою Востровою, політичною психологинею, яка доєднується до нас скайпом. Пані Олена, вітаємо вас, слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Власне, ось таку розмову, майже емоційну, ми мали з попереднім нашим спікером, де обговорювали московський патріархат і все це, що навколо нього розбурхалось, але намагались достукатись до коріння і зрозуміти, звідки все це походить. Тож тут тема була від першої особи, і ми її розбирали інформаційно зсередини всі разом. Натомість ворог намагається закинути нам постійно такі речі, які би грали на наших емоціях, так як називається, тригерили. І розглядали ми кілька різних кейсів впродовж наших ефірів, зокрема і емоційність. Коли люди реагують на емоційні пости в соцмережах, де можуть бути як фейкові, так би мовити, бійці, або і реальні використання фотографій бійців. Написано про те, що загинув чи загинула з різними підтекстами. Люди реагують, лайкають, переходять, таким чином множать цю мережу. Яким чином треба правильно себе поводити, бачачи такі речі, де себе треба зупинити, де проаналізувати і де зрозуміти, чи справді це так сталося, чи нам пробують, як то кажуть, забити баки?
От ви дуже правильно сказали, що перше, що такий пост в собі містить, це емоційний заряд. Тобто, якщо ви гортаєте стрічку і бачите, що перше, що вас викликає певний пост, це емоція, це або страх, це зазвичай дуже сильні емоції, або якась ейфорічна така радість, або якісь, не знаю, там агресія, гнів. Тобто, якщо ви відслідковуєте в собі появу сильної емоції, а для цього треба, до речі, мати ще розвинений емоційний інтелект, для того, щоб розрізняти, які ж емоції у вас виникають, От, і якщо ви себе ловите на тому, що у вас не інформація спочатку йде, а емоція, отут треба собі сказати «стоп, а щоб що?» Тобто для чого це? Для чого у мене викликають цю емоцію? Далі ви намагаєтеся знайти інформацію, яку несе цей емоційний пост, і обов'язково її джерело. Якщо ви бачите, що джерела немає, або це якийсь залайканий пост, де ще стоїть заклик «поширте негайно, терміново, боже мій, що відбувається», ну от такі от речі, або якесь там сильне горе, або якась там термінова, не знаю, там щось треба розповсюдити. Отут якраз теж маркер того, що треба зупинитися і в жодному разі це не поширювати. Це те, що називається вірусне відео або вірусний пост. І якщо ви не хочете підхопити цей вірус і потім ще заражати цим вірусом своїх друзів, то зупиніться, майте холодну голову, проаналізуйте, де джерело, і зазвичай такі пости мають джерела дуже сумнівні, а загалом взагалі не мають.
Ну, ми в наших ефірах закликаємо вмикати холодний розум, не вестись на ці всі побрехеньки, але російські фейки – це не лише недолуго перекладені через Google пекельні борошна і щось на кшталт цього. Ми також вчимо ворога не недооцінювати. І цікаво за цей рік повномасштабної війни, з того, що ви аналізували, з того, що бачили, як росіяни вчаться і вдосконалюють власну ІПСО, і чи взагалі це відбувається. Можливо, ви зможете нам навести якісь успішні з їхнього боку приклади і на конкретиці пояснити.
Ну, вони дійсно вчаться і не треба їх недооцінювати. Це дуже правильна об'єктивна позиція. Ми маємо все-таки перебувати в реальності і мати контакт з реальністю. Ми маємо все аналізувати і намагатися об'єктивно дивитися на все, що відбувається. І вони вчаться саме на тому, що робимо ми. Останнім часом ми помітили, ми проаналізували, що вони займаються косплеєм або просто переграванням того, що виходить у нас. Тобто вони у нас позичають наш досвід і починають відтворювати щось подібне у себе. Ну, наприклад, я не знаю, чи ви чули, коли говорили про Марія Захарова, здається, реагувала на якісь там повідомлення з України, вона назвала про те, щоб перейменувати Росію на Московію, на цю петицію. Коли Захарова на цю петицію реагувала, вона назвала Зеленського бункерним. Ну, тобто це смішно. Хто у нас бункерний, ми всі прекрасно знаємо. Не, це точно <laughs> не Зеленський. Ну, тобто вони от таким чином переграють, вони бачать, як у нас працюють з повістками, наприклад, ситуація, і вони теж починають це відтворювати. Тобто косплею цього перегравання у них зараз дуже багато. Я б не сказала, що вони вичерпалися, це неправильно було б так казати, але вони починають дійсно ходити по колу.
І, ну, наприклад, те, що з останніх, те, що можна сказати, що в інформаційному просторі вони все-таки досягли певних успіхів, це, звісно, була ситуація з підбиттям Ріпера, коли американці втратили свій безпілотник. Пам'ятаємо, що все це закінчилося тим, що американці сказали: ну окей, ми не хочемо нічого провокувати, ви нас не спровокуєте ні до яких там агресивних дій, ми будемо літати подалі. Ну, це було насправді дуже сумно, вони це сприйняли як інформаційну перемогу, вони почали давати нагороди тому пілоту, який підбив цей безпілотник, і це виявилося, ну, зрештою, американці профіксували і сказали, що ідіот, і що це тільки в такій країні, як Росія, може вважатися.
Пані Олено, можливо, трішечки спробуйте ближче до мікрофона розмовляти.
Переривається трошки зв'язок.
Не чітко, на жаль, вас чуємо. Інформація важлива, хотілося б все правильно протрактувати і все почути від вас.
Так, чути.
Ну, от з кейсом цього безпілотника є ситуація, яка вийшла теж навпаки. Так, з одного боку, тут американці відреагували по одному, і росіяни це максимально використали, як могли, розкачали. З другого боку, пам'ятаємо проліт бомбардувальника Б-52 біля кордонів Російської Федерації, коли американці, власне, демонстрували свою силу і можливості. Росіяни теж це використали і пішли, як ви правильно сказали, по колу, і коло завернулося знову до ядерної зброї. І знов почали лякати нас і Захід ядерною зброєю. Коло замкнулось.
От, власне, так вони і роблять, і це дуже добре, що вони стають реактивними. Тобто, якщо раніше в своїх інформаційних атаках вони використовували більше таку проактивну позицію, то зараз вони забагато почали реагувати, вони стали реактивними. Тобто ми перехоплюємо ініціативу в цій інформаційній битві. І це дуже круто насправді. І ми пам'ятаємо, як цей відомий американський пілот на F-16, Ден Гемптон, здається, його звати, теж сказав, що він готовий перетворити для росіян небо над Україною в безпілотну зону. Це теж, до речі, була реакція американців на збиття безпілотника. І от зараз 1 квітня, такий, ну як, Росія почала головувати в Радбезі ООН. Ми намагаємося це там засміяти і сказати, ну, такий поганий жарт, американці там теж над цим сміються, але насправді це не смішно. І я вважаю, що це теж певна така інформаційна, ну як, поразка наша, що ми не змогли в інформаційному просторі довести, що потрібно щось змінювати радикально, що не може Росія, країна, яка є агресором, яка вбиває українців і чинить геноцид от зараз в сучасному світі, вона не може головувати в ООН, просто не може. І вони почали це головування. І що Захід сказав, що він буде просто контролювати, щоб Росія не зловживала якимись там своїми правами. Ну, тобто це теж не смішно. Це ми не змогли це засміяти. І це теж певна така їхня успішна операція, я б сказала, кампанія.
Ну, зрештою, ключова мета ось цієї російської ІПСО яка? Це знизити, зменшити, знищити нашу довіру, так, до війська, до влади, змусити шукати в усьому якісь підвохи, підводні камені, підстави. І ось так виглядає, знаєте, ніби найбільша московицька ІПСО – це змусити думати, що все довкола нас – це ІПСО. Чи це так?
Да, є таке теж. Насправді ІПСО – це дуже специфічний термін, він перекладається як інформаційно-психологічна спецоперація, а є інформаційно-психологічні кампанії.
Угу.
Тобто те, що є спецоперацією, це більше з військової термінології, це більше те, що відбувається, наприклад, зараз під Бахмутом.
Угу.
Це, наприклад, коли війська роблять певні дії, тобто, наприклад, готують бомбосховища в навколишніх селах, виселяють людей, тобто вони роблять певні дії для того, щоб ворог почав думати, що буде щось відбуватися. І, тобто, там 40 або 60, до 60% має бути правди, решта має бути брехня. І причому ворог має мати тільки єдине джерело надходження цієї інформації. Тобто спочатку ворога ізолюють, щоб він не міг більше ні звідки отримувати інформацію, тільки потім проводять спецоперацію. А те, що ми називаємо інформаційно-психологічні кампанії, або вкиди, або фейки, або дезінформація, це те, що відбувається дійсно постійно, і це те, де нам треба бути готовими, мати от певної навички медіаграмотності і розуміти, що якщо ми говоримо про Бахмут, наприклад, от зараз ви там на початку говорили про методичку, яку випустили росіяни для того, щоб сказати, що це начебто українським журналістам. Та не роздали, ми абсолютно без ніяких методичок працюємо, у нас є журналістська етика, і ми розуміємо, що є три джерела надійних надходження інформації про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Це президент України, це Володимир Зеленський, це Валерій Залужний, наш головнокомандувач і наш Генштаб, і це Міністерство оборони України Резніков. Тобто оце три джерела. Все, ми обмежуємося, і може хтось собі якогось вибере, обере експерта або воєнного аналітика краще, але тут головним критерієм є те, що ця людина, цей аналітик, вона не говорить, що от завтра там або післязавтра, або в четвер, або в квітні там щось відбудеться. Ні, це зазвичай люди, які дуже чітко говорять про те, що війна – це те, що не передбачувано. Ми не можемо нічого передбачити, і у нас немає планів, ми не бачимо цей план, і ми не маємо їх бачити, цього стратегічного плану, як все має відбуватися. От, тому тут ми маємо просто довіряти нашим офіційним джерелам інформації і розуміти, що так, є ворог, він проводить такі кампанії інформаційні, він хоче нас дезорієнтувати. Ми робимо те саме, до речі. Ми теж проводимо певні інформаційні кампанії для того, щоб спантеличити ворога.
І там свідомо чи несвідомо, так чи інакше, ми знаходимося в цьому інформаційному полі, і чим більше у людини є навичок медіаграмотності, тим краще виживати, тим легше сприймати інформацію, залишатися в контакті з реальністю і мати об'єктивний погляд на інформацію, а не бути в якійсь там, не знаю, вигаданій реальності, що завтра ми переможемо, а там, не знаю, влітку підемо в наступ, це буде отак наступ і всі пішли. Ні, так не буде відбуватися, це зовсім не про це.
Ви дуже правильно підняли питання про інформаційний так званий вакуум, коли він створюється штучно. А буває таке, що людина створює цей інформаційний вакуум сама для себе. Це люди, які, так би мовити, інформзалежні. Так, ми звикаємо до певного потоку інформації, постійного насичення новинної стрічки різною кількістю різних новин. І потім, коли йде обвал, насправді його не відбувається, бо події не можуть бути постійно насиченими, людина це сприймає як інформаційний вакуум і починає шукати цю інформацію де-інде. В чому є небезпека таких речей?
Ну, в тому, що де-інде, це, знаєте, як піти поїсти фастфуд якийсь.
Угу.
Можеш собі купувати їжу і збалансовано харчуватися, от, і у тебе буде здоровий шлунок, і ти будеш, відповідно, себе почувати здоровою людиною. А ти можеш, там, не знаю, у тебе ти сьогодні нема настрою, ти пішов і закупився якоюсь, не знаю, там, поганою їжею, неякісною, і наївся. І ти будеш потім що робити? Ну, ти підеш, тобі буде погано, <laughs> тебе буде там, не знаю, ну не хочу зараз описувати весь цей процес, але це те, що реально відбувається. Є токсична інформація, є токсичні телеграм-канали, які спеціалізуються на тому, щоб отруювати, от створювати отакий от контент. Той же вірусний, той же отруйний, коли там тебе трусить прямо після тих всіх повідомлень. Тому тут кожен обирає вже відповідно до своєї гігієни і до своєї культури. І тут є культура споживання інформації. Тобто, якщо ти їсиш все підряд, ну окей, ти всеядний, але тобі погано дуже часто.
Тоді з твоїм мозком буде відбуватися те, що відбувається з шлунком після біляша на вокзалі, як прийнято казати.
Ну, власне.
Пані Олено, дуже дякуємо, що знайшли час і можливість з нами поспілкуватися про такі важливі речі і вкотре пояснити, як потрібно правильно реагувати на інформацію, як її обирати, як її перевіряти і як ставитися до штучних інформаційних вакуумів. А щоб його не було, доєднуйтеся до нашого ефіру частіше, і ми будемо далі розбирати всі оці от складні кейси. Нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Оленою Востровою, політичною психологинею.